Ми розшукуємо 15-річного Артема Саніна. Хлопчик проживав на Лівобережжі Херсонщини у Каховському районі, селищі Горностаївка. Населений пункт був окупований у перші дні повномасштабної війни, і саме тоді з'явилася інформація про зникнення хлопчика. За весь цей час про дитину не було жодної звістки, але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться з'ясувати бодай якісь деталі, які допоможуть встановити місце перебування Артема. Хочу зауважити, що цей знімок був зроблений ще до початку війни. Відповідно, хлопчик тут значно молодше ніж зараз. У червні Артему виповнилося 15 років. У нього кругле обличчя, світло русяве волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає бодай якусь інформацію про неї, одразу повідомте нам, телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки восьмирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися з чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жона просила, і я його розшукую. Я хочу його під працюю прилишка. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім потім знову пішла. І після знаходження цивільних дружин я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована на початку 2023 року. Мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабуся да со своїй прабабушки з моєю бабушкою. Це було давно, напевно, десь у 23-му році. Точне, це початок 23-го року. Я дізнався це. це. Може, вона його раніше кинула, а призволяючи на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно два з половиною роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він віншов він ну, відносно знав, що діпа, там по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там в Алчевську був, потім Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває син. Я розширю свою дитину, Гриценко Олександр Олексійович, прохання там до когось підплачу його. Якщо хтось може по прикметам, якісь котрий які буде підходити хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 7-8 років. Він худорлявий, має пряме світло, русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра дитина. Він к людям дуже тянеться. Більше, якщо що йому подобалось, це ну бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина не статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формувлюровок, які там слів, якщо є. Смисл якийсь Сашко має медичний діагноз ДЦП, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116. 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua